Шановні колеги, минуло більше 40 днів після вбивств на Майдані, а досі не названо імен вбивць. Невже вони всі сховались в Москві чи стали новим кримським «Беркутом»? Це наш борг перед загиблими – знайти, затримати і покарати вбивць. Ми вже цього тижня чекаємо на звіт керівників силового блоку про результати розслідувань. Але ми розуміємо, що правоохоронним органам сьогодні непросто, але ситуація, коли лунає стрілянина в Києві, в столиці, і купа молодчиків розгулює з безконтрольною кількістю зброї, треба покласти край. І треба в цьому напрямку діяти рішуче. Інакше провокації, які грають на розкол країни і загрожують життю та безпеці громадян, будуть і далі тривати. Колеги, цього тижня ми повинні підготувати базу для того, щоб ефективно розв'язати проблеми в контексті окупованих територій і в боротьбі з економічною та соціальною кризою. І перше питання, яке стоїть сьогодні на повістці дня, це питання Криму. Думаю, буде доцільним дослухати міністра оборони щодо того, як виводяться наші військові з Криму. В ЗМІ з'являються повідомлення, що багато військових не можуть виїхати, вивезти родини тільки тому, що нема грошей. Деяким через волонтерів ми допомагаємо. Якщо потрібно туди направити перевізників, давайте сьогодні з'ясуємо, і наша політична сила готова долучитись до цього і допомогти в цьому напрямку. Також у російському полоні ще знаходяться командири і бійці українці. Громадяни ставлять питання, коли їх буде звільнено. Більш того, так звані "зелені чоловічки" продовжують захоплення заручників. Незаконно затримано вчора сина депутата нашої фракції Сергія Куніцина. Продовжується утримувати офіцера Дем'яненка та інших. Звільнити заручників необхідно негайно, бо окупаційна влада поводиться в Криму таким же чином, як і сомалійські пірати. Далі. Росія заявляє про денонсацію угод щодо базування Чорноморського флоту. Після цього вона повинна вивести свій флот з Криму, а уряд України вимагатиме сплати Москвою компенсацій за односторонню денонсацію Харківських угод. Тепер щодо законодавчих ініціатив. Законопроект про присвоєння українським військовим у Криму статусу учасника бойових дій вже пройшов комітет. Треба його розглянути і віддати належне нашим військовим, які залишаються вірними присязі. Далі. У профільному комітеті опрацьовується закон про окуповані території з урахуванням положень законопроекту від нашої партії. Після врахування всіх зауважень його треба розглянути найшвидше.
Те ж саме стосується постанови про забезпечення прав і свобод українських громадян в Криму. Важлива тема і кримськотатарська. Цей народ не визнає окупації Криму. На часі кроки з підтримки корінних народів, зокрема зареєстрований законопроект про права корінних народів в Україні. Час вже також розглянути законопроекти, потрібні для отримання Україною безвізового режиму з Європейським Союзом. Наступне питання – скасування несправедливих рішень попередньої влади, а також надання бізнесу можливості для відновлення роботи інвестицій. Перше. Має бути ухвалений в цьому законопроект про скасування утилізаційного збору, який ми проголосували за основу. Друге. Розглянути законопроект про відміну штрафів для нових підприємств. Третє. Встановити для уряду ліміт часу, наприклад, рік, за який переглянути законодавство щодо регуляторної політики. Четверте. Необхідно підвищити відповідальність посадовців за неправомірні дії. А то на місцях часто кажуть про те, що помінялись лише прізвища, але не корупційні схеми. Корупційні схеми, на жаль, залишились такими, як вони були. Усі ці пропозиції подано нашу фракцію до Апарату Верховної Ради. Їх негайно потрібно ставити до порядку денного і ухвалювати. Дякую за увагу.